Якщо ми говоримо про такі ендокринні патології, да, ясна річ, що естроген, прогестерон – це історія жіноча-жіноча.
Угу.
Но іноді проблеми з щитоподібною залозою, тобто ТТГ, якщо він достатньо високий і недостатність функції щитоподібної залози, це може бути причиною відсутності овуляції, наприклад. Да? Це високий пролактин, гормон, який в нормі підвищується, коли жінка годує груддю. А якщо жінка годує груддю, то вона, по ідеї, не має вагітніти за задумом природи, тому пролактин блокує роботу інших гормонів.
Але скільки таких випадків, коли годуючі жінки вагітніють, та?
Є, звичайно. Тому, знаєте, от медицина, ну, це дуже неточна наука. Тому ми якось апелюємо все ж таки якимось статистикою і цифрами. Тому що, знаєте, кожна жінка, яка дивиться нас сьогодні, скаже, та ну, в мене було таке, і я завагітніла, і виносила, і народила. Так, це може бути.